А давайте якось, ну, без граматики, або як мінімально, мінімально будемо використовувати. Хочеться сказати, ну, а давайте якось без давайте, але якщо jokes aside, коли такий би запит викладачу був би доречним? Ну, по-перше, коли вже є рівень середній, там, або вище середнього, B1, B1+, і вам просто треба поговорити, виговоритися, покращити свої listening and speaking skills, там, в народі навички говоріння і слухання, які, як правило, відстають при класичному методі стандартному вивченні іноземної мови від навичок письма і читання. У одного учня була фантастична ідея почати просто вчити інфінітиви і потім додавати там вчора, сьогодні, завтра при бесіді, там, післязавтра і тому подібне. Ну, по-перше, все одно буде дуже багато непорозумінь, дуже багато. А по-друге, якщо людина продовжує спілкуватися з носіями мови, в якийсь прекрасний момент захочеться все-таки говорити нормально. Але перевчити себе говорити правильно, це буде, ну, те ж саме, як перевчити людину, яка там 25 років говорить виключно лайками і матюками, і сказати: "А тепер давай без цього". Ну, тобто це подвійна або навіть потрійна робота. Доволі складно буде переналаштуватися. Ну, а по-друге, на сьогодні багато поліглотів і науковців диференціюють вивчення мови за такими видами, як language learning, тобто, ну, стандартний класичний метод вивчення, і language acquisition. І якщо перший метод – це підручник, вчитель, там, курси, граматика, так та ж сама, то другий метод більш схожий на кшталт того, як дитина вчить першу мову. Тобто спочатку там, у віці 12-18 місяців починає говорити свої перші слова, потім формується перший свій словник, вивчення словоформ, найпростішої граматики і так далі, далі, далі. Багато говорить і багато повторює, слухає, і, ну, загалом слухає і повторює. Так само людина, яка поринає в мовне середовище, як правило, їде в країну, мову якої вивчає, дуже багато слухає, дуже багато повторює, в якийсь момент починає говорити. Такий метод вивчення займе набагато більше часу. І, звісно, якщо не поєднати його з класичним, то людина не зможе ні читати, ні писати. І, в принципі, якщо не підкріплювати цей метод читанням, там, письмом, то дуже швидко все забувається. Хіба що постійне повторення, якщо постійно жити в мовному середовищі, то так. А якщо ні, там намагатися чисто слухати, там, дивитися відео і серіали, то все дуже швидко забудеться без практики.
І якщо у дитини такий метод вивчення іноземної мови напряму пов'язаний з розумовим розвитком, то у дорослої людини, на щастя, вже такої проблеми немає. Тому вона має можливість поєднувати і комбінувати ці методи. Тому, на мою думку, я б рекомендувала, якщо й вчити іноземну мову, саме поєднувати ці два методи. Є багато технік, які можна використовувати, і така комбінація була б найбільш ефективною. І, як правило, показує практика, саме так і є.